Скажи, Оля. І маму.
Хліб да сіль, вишитий обрус, хліб да сіль, Україна, Русь. Хліб да сіль, хліб да сіль, ми підносим вам. Хліб да сіль, наш уклін дорогим гостям. Хліб да сіль, наш уклін дорогим гостям.
Сьогодні Ніжин зустрічає і вітає своїх героїв, бійців 13-го батальйону територіальної оборони. Ми хочемо, аби кожен з воїнів знав, місто гордиться своїми захисниками, які чесно, по-героїчному виконали свій священний обов'язок перед Україною. З поверненням вас, герої!
Нарешті настав той час, коли ми вас зустрічаємо після Цілого року очікування, рік, який ви провели там, на передовій, захищаючи Україну, захищаючи нас з вами. Низький вам уклін за вашу мужність. Ви були першими, хто пішли і не заховали за спини інших. Ви справжні герої, ви справжні мужики. На вашу долю за цей рік випало чимало випробувань, і ви з достоїнством їх пройшли. Ви справжні наші ніжинські герої. Ви були першими і ви стали першим прикладом для всіх інших. Ми цілий рік переживали за вас, разом з вашими сім'ями, рідними, дружинами, матерями, сестрами. Хвилювалися кожній тривожній звісті із передової. Цілий рік ми не відривали поглядів від екранів, слухаючи новини, що там робиться на Сході. І нарешті ми вас зустрічаємо тут з поверненням в наш рідний Ніжин. Слава вам, слава вам, героям! Слава Україні!
Сьогодні ми молитовно згадуємо тих героїв, які не повернулись з поля бою, тих, хто загинув, захищаючи нашу єдність, хто покинув цей світ, захищаючи нашу незалежність. Ми пам'ятаємо вас.
Ще рік назад я не думав, що буду зустрічати вас тут і говорити ці слова. Я думаю, що все місто, і в першу чергу батьки, діти, матері, вони пишаються вами за те, що ви з самих перших днів були на захисті нашої батьківщини, гідно пройшли цей рік, приїхали додому. І я хочу, щоб ви і надалі достойно в нашому місті влились в мирне життя, і ваші надбання, і те, що ви вмієте, використовувалось нашим містом для того, для захисту і для всього іншого.
Дорогі наші, милі, відважні і сміливі, 360 днів і ночів Ніжин чекав сьогоднішньої зустрічі. Пройшовши 7 кругів пекла, ви нарешті стоїте на нашій рідній ніжинській землі. Ми вам вдячні. В той час, коли ви стояли на бойових постах, ми спали спокійно, працювали, вчилися.
Але цієї б зустрічі сьогодні могло б і не відбутися, якби не ваші, не менш мужні, не менш відважні, сміливі жінки і мами. Обов'язково вклоніться їм низенько, пригорніться до їхнього серця. Це вони сьогодні повернули вас додому. Це вони сьогодні з полегкістю скажуть: все, синок, ми з тобою відслужили. Живіть в мирі, злагоді і в любові. Шана вам! Слава Україні!
Всего личного состава нашего батальона благодарю всех за тот теплый прием, который вы нам организовали в такое позднее время. Мы хотим поблагодарить всех волонтеров, всех без исключения, которые были мостиком, поддерживающим наших ребят в это тяжелое время. Еще я хочу сказать, что город может гордиться своими сыновьями, которые превратились в настоящих мужчин в это нелегкое время. Честных, смелых и мужественных, прошедших через горнило войны. От имени командования батальона и от себя лично я просто хочу сказать, что я горжусь тем, что я служил вместе с вами в одном подразделении, и низко вам поклониться. Ребята, спасибо!
Бійці! Ви справжні бійці! Бійці 13-го батальйону! Ми радо вітаємо на рідній землі і щастя в душі відчуваємо. Спасибі, рідненькі, за те, що живі, за дух ваш незламний і сильний. Справжні герої, наші сини! Ми горді за вас, рідненькі.
Дякую. Дорогі наші воїни, вас вітає творчий колектив із села Вертіївка «Любисток».
Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. І співали, співатимуть завжди, нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь минулі роки. Родино, нашу пісню заспіваємо, співали, Співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь море минулі роки. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад минулі роки. Ми жили жінками спокійно у селі, аж поки не з'явилися кордоном москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Вогонь, вогонь, і на батальйон, такий, як ми, таких нас мільйон. Давай, давай, народе, не вставай, а ти москаль, хай кажуть нам, що ми фашисти без зупини, що ми не схожі на військовий батальйон. Та знайте ви, що ми на в поле підем, і танками проїдем, і в небо полетим.
Народ буде.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білі квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.